Сальвадор, який приїхав до нас з Євросоюзу, інститут Fibl, який відомий в всьому світі, працює понад сто країн світу, які займаються провідні е, по сертифікації, навчанню і також розвитку органічного не тільки фермерства, сільського господарства, а він особливо стосується, займається постійно органічним бджільництвом.
Our presentation uh, on the вашу company we will uh, teach them for organic The application and we hope this
Тому він приїхав позавчора і вчора по пасіках Франківської і Чернівецької області. Він вже багато чого зауважив, зробив для себе теж і щось приємного, підскаже сьогодні нам, в якому напрямку рухатися.
the so
І це буде перший крок наш до того, щоб ми могли започаткувати нормальний майбутній обслуговуючий кооператив, поєднуючи наші всі зусилля е, сусідні для того, щоб розвивати органічне бджільництво. Я надаю слово е, Івану Івановичу, пізніше під'їде до нас е, Марія Дмитрівна Поршель, тому що фактично завдяки е, німецькому проєкту джі ай зет ми все-таки маємо цю перевагу е, з своєї сторони писати, телефонувати і час від часу отримати людей, які нам можуть сприяти.
For what is the what is vision, their vision from this
Доброго дня, уже ближче і персонально до кожного з вас. Наразі пан Валерій сказав, що ми о, тут уже два дні, і основна задача е, виїзду на пасіки побачити, е, щоб Сальвадор побачив, які є реальні живі проблеми, тобто очно їх побачити, а не просто в словах. От. І з іншого боку, щоб діалог був все ж таки на одному рівні розуміння. Тому що, самі знаєте, якщо приїжджає хтось людина із Європи, він ментально трошки інший. В цьому випадку, коли він вже відчув, побачив, знає, то буде легше розуміти ситуацію, яка є, і крім того ще і пояснити, як мало би бути для того, щоб ваш шлях до органічного виробництва все ж таки був прямішим, не таким звивистим, якщо менше знати, яким шляхом йти. Трошки про себе два слова. Organic Standard – це сертифікаційна компанія українська, яка займається сертифікацією. Я в презентації трошки детальніше дам, але е, на сьогоднішній момент це єдина сертифікаційна компанія в Україні, яка сертифікує не тільки рослинництво. Тому що в Україну приїжджають до сімнадцяти різних сертифікаційних компаній з різних країн. Українська одна, ще є одна з представником, це турецької компанії Етко, і голландської компанії Coastal Union, у них є тут офіс в Києві. Решта компаній приїхали, уїхали. Тому певною мірою відповідальність комунікації, запитання, відповідь в тому, таких випадках просто відсутні. Тобто це є перший позитив. Другий позитив, я розумію, що кожен з вас має певні бачення щодо можливості своє, своєї участі в органічному напрямку.
І наразі переходимо до діалогу. І я би попросив вас, от зараз є, можна розділити умовно групу, на, вірніше, ваш, нашу аудиторію на чотири групи. Хотів би задати два запитання для кожної з цих груп. Що для вас є органічне бджільництво? І другий момент – ваше бачення від цього семінару. Ну, буквально п'ять хвилинок ви можете в цих робочих групах обсудити, проговорити. Так?
Ви в кінці спитаєте тепер.
Так, так, так. Для цього, для цього бажано, щоб ви от в цій групі виділили одного е, головного лідера, який хто би, хто би, хто би нам все ж таки доповів це коротенько, для того, щоб ми все ж йшли одним шляхом. Що для вас органічне бджільництво, тобто як ви його розумієте, і чого ви очікуєте від даного е, семінару для вас особисто? Можна кілька позицій прописати. За п'ять хвилин, я думаю, що кожен з вас може сформулювати е, це. Е, ви розверніть на, на чистій стороні.
На ще.
А?
Так, так, таке й треба.
На чистій стороні два питання ви можете прописати, взяти ручку і прописати для того, щоб... Зараз ви можете обсудити. Якщо важко, важко комусь приєднатися до когось, ви об'єднуйтесь з ким розумієте.
Ні, то що?
Ну, ви саме більше там розумієте.
Давайте, що ми органічне бджільництво? <clears throat> Ну, по-перше, ви, е, е, організувати органічне бджільництво треба організувати органічні медоноси.
Не на
Тварини, це той тварини, рослини, котрі дають органічні медоноси.
Рослини. Це територія, де, де, де бджоли
Територія, бо для органічного бджільництва треба території не, не менше ближче трьох кілометрів, зона повинна бути.
радіус.
Це в радіусі.
Радіус, це кажу, такого, щоб не було е, таких о, е, полів, полів, щоб, котрі е,
Ріпаків. Ну, а, я- а як у вашій місцевості поля хімію обробляють?
обробляється, теж, це не, не складне. Ну, вони в мене в місцевості обробляються. От хлопці, вони сюди ближче під пригірська зона, у них почти полів мало, таких, котрі обробляють. Там лишається лише е, поля е, часників. Там таке, і все, і посівних полів дуже мало. Туди зараз починається вже е, Кіцманський район, туди в сторону Вижниці Путила.
Частники теж багато кидають хімії.
Ну, це там таке, це частники не такі, частники небагаті на...
Ну, їх частники не такі, як у нас. Не багаті. Так, по мінімуму.
Е, частник буде обробляти тим, чим е, це, поменше. Тому що частники там сіють не тільки одну культуру, вони сіють багато.
Хорошо, а як у такому випадку, наприклад, от, от беремо три кілометри, да?
Так.
Ну, є якийсь частник, наприклад, все нормально, а якийсь частник, наприклад, от в радіусі цьому все одно десь щось використовує. Така продукція не може бути вважатися органічною, так?
Так, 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 ми це, це розуміємо. Я кажу, у, у мене то трошки проблема є. А от у хлопців проблеми цієї немає, тому що у них е, їде дорога, ліс, ліс і е, різнотрав'я. Тому що е, луги, ну луги, різнотрав'я, ну, кажу, різнотрав'я.
Ні, ну це в нас у Харкові в нас є такі території, що можна в радіусі трьох кілометрів можна зробити, навіть полів там немає. Є ж так?
Якщо би, якщо би можна зробити, от, розумієте, Чи за це треба кооператив якийсь робити, щоб е, от на цій території кооператив, це, так, голова сільської ради може це рішити. Ага, тут е, ті, що е, орендують землю, ви висіваєте отакі такі е, дикороси, чи, ну, я кажу, чи рослини, котрі не обробляють отакі хімію. Не знаю, як у вас, е, що висі- вис- висівають більше, бо у нас висівають більше, у мене в районі висівають кукурудза, соя, пшениця, ячмінь і цукровий.